Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. І сьогодні ми починаємо з вами нову серію уроків, яка буде присвячена Selenium. Ми зазвичай знаємо, коли ми говоримо Selenium, ми зазвичай говоримо про таку штуку, як Selenium WebDriver, але насправді Selenium складається з трьох компонентів, включаючи ось цей Selenium WebDriver. На цьому відео я хочу коротенько розказати про ось ці компоненти, але зосереджуватися ми будемо саме на Selenium WebDriver в рамках цього курсу. І так, що таке Selenium? Selenium – це інструмент, це фреймворк з відкритим кодом, який використовується для автоматизації веб-застосунків з метою тестування. Він дозволяє тестувальникам і розробникам імітувати дії користувача у браузері, тобто наші з вами дії, по суті, майже всі. Це натискання кнопок, це введення тексту, навігацію між сторінками і так далі. Ми з вами в цьому курсі, як і в курсі попередньому по TestNG, будемо активно використовувати документацію Selenium, тому що ви маєте знати, звідки береться ця вся інформація, про яку я буду говорити. Тут є і код, тут є і пояснення, і тому ми активно будемо з вами користуватися даною документацією. І офіційна документація Selenium, офіційний сайт — це selenium.dev. І дивіться, я зайшов на selenium.dev, і я якраз потрапив на сторінку, яка називається Getting Started. І тут описано якраз ці три компоненти, про які я зараз хочу поговорити. Це Selenium WebDriver, Selenium IDE і Selenium Grid. Давайте розпочнемо з Selenium WebDriver. І так, що таке Selenium WebDriver? Selenium WebDriver – це основний компонент Selenium, саме про нього ми будемо багато говорити. Він дозволяє писати код на мовою програмування, певною мовою програмування, наприклад, Java, Python, там є, якщо я не помиляюсь, 6 мов програмування, про це ми також поговоримо, для керування реальним браузером і автоматизації дій користувача. Тобто те, про що ми з вами сказали, це відкриття веб-сторінок, натискання кнопок, заповнення форм, перевірки різні, навігація між сторінками і так далі. Кожен браузер, такий, наприклад, як Chrome, Firefox, Edge, має свій веб-драйвер. Звідси, в принципі, і назва цього компоненту Selenium WebDriver. WebDriver – це, можна сказати, такий місток, який буде слугувати ось цим містком між вашим кодом і браузером. Про Selenium WebDriver ми будемо говорити ще дуже багато, тому тут зупинятися не будемо. Перейдемо до того, що таке Selenium IDE. І так, Selenium IDE – це розширення для браузера Chrome або Firefox, яке дозволяє записувати та відтворювати дії користувача без написання коду. Мені ця штука не подобається, чесно кажучи, вона підходить лише для створення простих тестів, але в цьому є якийсь свій невеличкий плюс. Це так званий паттерн, який називається Record and Play. Тобто ви записуєте якісь дії і далі відтворюєте ці дії, не потрібно особливо там знання коду. Але тести будуть дуже прості, вони будуть у вас фейлитися дуже часто, тому ми зараз просто коротенько подивимося, як це працює. А як це працює? Ви просто натискаєте кнопки, переходите по сторінках, а Selenium IDE записує ці дії. Потім, до речі, можна ці дії експортувати в певний код, наприклад, на код на Java, і вже рефакторити цей код. Але мені подобається все-таки писати тести з нуля.
Давайте подивимося, як працює Selenium IDE. Дивіться, я клікаю Read More, я зараз в браузері Chrome, і якщо я натисну завантажити оце розширення Chrome для Selenium IDE для Chrome, то я побачу ось таку штуку. Дивіться, це розширення більше недоступне, оскільки воно не відповідає рекомендаціям щодо розширень Chrome. Ось так. І в Chrome ми його додати не зможемо. Тобто ви не зможете записати ваші тести за допомогою браузера Chrome. Вам залишається це робити тільки за допомогою браузера Firefox. Давайте покажу я вам, як воно використовується, в принципі, в Firefox. Переходимо на сторінку Selenium IDE, цього разу я в браузері Firefox, і тут я можу додати це розширення. Додати в Firefox, додаємо, додали, чудово. Тепер повертаюся, наприклад, на сторінку основну Selenium Dev, і ось тут відкриваю ось це розширення. Бачите, в мене воно ось тут відкриває це розширення, і розширення нам питає, що ми хочемо зробити. Я хочу, наприклад, записати новий тест у новому проєкті. Даємо назву проєкту, якийсь там test project. Project є. І базову URL треба вказати, тобто на якому сайті ми будемо працювати, для того, щоб коли ми натиснули кнопочку Start Recording, нам одразу відкрився цей сайт в ось цьому вікні. Ми будемо, наприклад, працювати з Selenium Dev. Так, і повертаємося сюди назад. Вставили URL і натискаємо Start Recording. Дивіться, натиснули Start Recording, бачите, є інформація про те, що у нас зараз записується тест. А я збільшую вікно браузера, я вам зараз проговорю, що я роблю, і ви побачите такі ж самі дії, в принципі, і в цьому записаному тесті. Я клікаю на Read More для цього Selenium WebDriver. Я клікаю, наприклад, на Getting Started, далі клікаю на Drivers, далі клікаю на Browsers, далі клікаю на Weights. Після цього переходжу, наприклад, в Downloads, переходжу в Documentations, переключаю мову на португальську, наприклад, і все. Ось такий в мене тест, а скажімо, це не тест, це якийсь певний набір дій. Переходжу назад в розширення і зупиняю ось цей recording. Даю назву для тесту, наприклад, Navigation. Navigation. Окей. Тепер дивіться, я відкриваю ось це вікно і бачу, в принципі, все те, що я робив ось тут. Я відкрив базову URL, ту, яку ми прописали, це Selenium Dev. Далі я ось збільшив розмір вікна, бачите, тут є. Далі я клікнув, але подивіться на те, які селектори вибираються для кліка. Ми будемо говорити окремо і довго про селектори, як правильно писати на CSS, на XPath. Тут селектори вибираються не дуже добре. Тобто тут воно вибрало по якомусь там класові, далі перейшло в span, ось тут по класові, тут по ID-шках перейшло в span і так далі. Далі, бачите, ось я клікнув на link text English, далі link text португальська. Ось, і це все записалося. І тепер я можу цей тест, по суті, відтворити. А більше того, я тут можу робити якісь перевірки. Наприклад, коли я ось сюди клікаю, так, то тут можна Не просто перевірки, тут можна міняти дії, які ви хочете зробити замість кліка, там double-click зробити, поміняти вручну, написати якийсь XPath або CSS для того, щоб воно клікнуло по іншому елементу і так далі. Можна робити якісь перевірки, додаючи там перевірку на value і так далі. Дивіться, запускаю ось цей тест. І що в нас буде? Ось. Я, бачите, клікаю на ці всі самі ссылки, він пройшов доволі швидко. Тут можна, до речі, зменшити швидкість тесту. Давайте зменшимо, щоб ми хоч щось побачили. Ще раз запускаю. Ось так. Виглядає, що я зробив дуже повільно, але нехай. Ну, тобто, бачите, воно клікає на WebDriver, далі Getting Started і так далі. Чим це погано і чим це добре? Це добре тим, що ви, наприклад, можете умовно продати комусь там свою автоматизацію, наклікавши декілька ось таких скриптів, перевіривши, що вони будуть працювати і так далі. Тобто, коли customer буде з вами якесь інтерв'ю проводити, ви можете сказати: ось я написав там ось такий швиденький тест, і це в мене зайняло небагато часу. Хоча цей тест — це шлак умовний. Ви з таким тестом ніколи працювати не будете, потрібно писати правильні тести. Можна писати дуже прості тести, можна автоматизувати якісь рутинні дії, які ви робите кожен день. Я не знаю, можливо, на кожен день ви там трекаєте свій час. Можна автоматизувати процес трекання часу без написання будь-якого коду. Тобто фішка тут в тому, що ви не пишете ніякий код. Ви можете редагувати цей код, ви можете експортувати цей код далі в Java і там редагувати, але изначально ви не пишете ніякий код. Ось, це, мабуть, єдиний плюс, який я тут бачу, більш нічого. Тести будуть нестабільні, локатори вони вибираються погано, тобто все треба редагувати. Як на мене, краще написати тест з самого нуля і зробити це правильно. Ось це було Selenium IDE. Я просто хотів вам показати, що у вас було уявлення, і далі ми про Selenium IDE говорити не будемо. Ми будемо говорити про Selenium WebDriver, і окремий буде курс по Selenium Grid. І давайте коротенько проговоримо якраз про Selenium Grid. Так як я сказав, у нас буде по цьому окремий курс, тому тут особливо зупинятись не будемо, але я розкажу вам коротенько, що це таке. Переходимо на сторінку Selenium Grid, і Selenium Grid – це, по суті, інструмент, який дозволяє запускати тести паралельно на різних комп'ютерах, браузерах і операційних системах. А для чого це потрібно? Якщо у вас стоїть задача протестувати те, як ваші тести будуть працювати на різних браузерах, на різних версіях того ж самого, наприклад, браузера, то ви знаєте, що ви не зможете, наприклад, поставити на одну, скажімо, вашу систему, так, на ось цей, наприклад, ноутбук, ви не зможете поставити дві різні версії Chrome. Тобто так воно працювати не буде. У вас має бути одна версія Chrome, і, як правило, це актуальна версія Chrome, але дуже часто потрібно протестити там на старіших версіях, на різних браузерах і так далі. І коли це ще можна використати, коли вам треба зекономити час на виконанні тестів. Тобто у вас є декілька машин, і у вас є, відповідно, Можливість запускати тести на цих машинах. Давайте коротенько розкажу, як працює Grid. Ось тут можна перейти на, ні, на Getting Started with Selenium Grid. Дивіться, Selenium Grid, він працює у такій реалізації архітектурі, можна сказати, як хаб і нода. Хаб і нода. А що ви робите? Ви, по суті, скачуєте так званий Selenium сервер якоїсь версії jar файл. Selenium server jar файл. Що далі потрібно робити з цим файлом? А ви на один із комп'ютерів, який буде хабом, зараз розкажу, що таке хаб, запускаєте ось цей от jar файл з таким параметром, як hub. Тобто пишете java-jar файл, де він у вас лежить, і hub. Комп'ютери, які будуть у вас використовуватися як ноди, тобто машини, які використовуються як ноди, ви запускаєте цей же самий файл, абсолютно цей же самий файл, тільки уже з параметром node. А що таке хаб, що таке нода? Нода — це, по суті, являється машина, на якій виконується тест. Тобто у вас це може бути віртуальна машина, у вас це може бути реальна машина з певними операційними системами і з певними версіями, можна сказати, браузерів або з певним набором ось цих браузерів на цій конкретній машині. І таких машин може бути 3, 4, 10, в залежності від того, скільки у вас ресурсів на проєкті. А хаб, у свою чергу, це, по суті, центральний вузол, який приймає інформацію про тести і вирішує, на якій ноді потрібно запустити той чи інший тест. Щоб було трошки наглядніше, давайте продемонструю, як це працює на такій ось невеличкій схемі. У нас є наш код. В коді ми будемо створювати якийсь веб-драйвер. Якщо вам зараз не зрозуміло, що таке веб-драйвер, драйвер дорівнює new Chrome driver, не переживайте, дуже скоро ви про це дізнаєтесь. Тобто ми кажемо, по суті, на якому браузері ми хочемо запускати наш тест. В даному випадку я кажу, що це буде Chrome driver. І ось я написав свій тест на Chrome Driver. Цей тест, він передається на хаб. Тобто інформація про цей тест, звичайно, не сам тест, а інформація про цей тест передається на хаб про те, що він зараз має бути запущений. У хабі є інформація про ноди, тобто тільки інформація про ноди, не справжні машини, а просто інформація про ноди. Яка інформація є в хаба? В хаба є інформація про те, які браузери доступні на ось цій ноді конкретній, яка там встановлена операційна система і скільки зараз там активних тестів є на тому чи іншому браузері. І так, в принципі, по всіх нодах. А ноди, як я сказав, це реальні машини. Тобто в мене є нода 1 на операційній системі Linux, де доступний Chrome і Firefox, нода 2 знову на Linux, Chrome і Firefox, і нода 3 — це операційна система Windows, де доступні Edge і, не дай Боже, Internet Explorer.
Ось є ось такі ноди. І тепер дивіться, я кажу: запусти мені ось цей тест. Інформація про цей тест потрапляє на хаб. Хаб дивиться, що цей тест має бути запущений на браузері Chrome. Він дивиться, де є вільний Chrome браузер. І він бере ось цей тест, давайте тест ось так зроблю. Тест номер 1. І я запускаю його, і він передає ось цей тест для запуску на ось цій от першій ноді. Можна також налаштувати, скільки ми дозволяємо паралельних запусків на тому чи іншому браузері. Наприклад, скажімо, ось тут я дозволив один паралельний запуск на Chrome. Тобто один тест може бути на Chrome, один тест може бути на Firefox паралельно і не більше. Пишемо тест номер 2. Тест номер 2 у мене також буде запускатися на Chrome драйвері, тобто на браузері Chrome. Він передається сюди. Хаб дивиться інформацію про ноди. Це все відбувається в режимі реального часу. Хаб дивиться, на ноді номер 1 є браузер Chrome, але там зараз виконується тест номер 1, тобто цей браузер, він недоступний. Тому він тест номер 2 закине відповідно на ноду номер 2, де, можна сказати, є вільний Chrome, бо там ми дозволили запускати три паралельних теста на браузері Chrome. Відповідно, якщо ми тут змінимо на, не знаю, Internet Explorer, я навіть не знаю, чесно кажучи, як його написати, IE Driver, нехай буде так. Ось, то інформація про третій тест попаде на хаб, відповідно, і він подивиться, що ми запускаємо на Internet Explorer цей тест. Відповідно, в ноді 1 і в ноді 2 таких браузерів просто немає, тому він закине ось цей тест на виконання в ноду 3. Ось так це приблизно виглядає. А ось так виглядає інтерфейс ось цього хабу. Тобто ми бачимо ось ця інформація про ноди, ми бачимо, скільки зараз активних сесій на кожній ноді, скільки дозволено паралельних запусків на тій чи іншій ноді. Бачите, тут 3, тут 2, тут 1. І відповідно про те, яка операційна система, в даному випадку це три операційні системи Windows, і які браузери доступні на тій чи іншій операційній системі. Тобто тут Internet Explorer і Edge, мабуть, ось тут Chrome і не знаю, чесно кажучи, що це таке, що це за значок. Можливо, це просто як значок операційної системи, неважливо. Ось, і уже хаб вирішує про те, на якій ноді можна запустити той чи інший тест. Тобто, в даному випадку, що вирішує ось цей grid. Він дозволяє вам запускати тести в паралелі на різних браузерах, на різних версіях браузерах, на різних операційних системах. І це надзвичайно корисна штука, яка дозволить вам зекономити багато часу. На цьому, друзі, все. Це все, що я хотів вам розповісти в цьому відео. Ми розібралися коротенько, дуже коротенько з Selenium WebDriver. Про нього ми будемо дуже багато говорити весь цей курс. Selenium IDE розібрали, що це таке, до неї ми повертатися не будемо. Я вважаю цю штуку useless. І Selenium Grid також коротенько подивилися, але по цьому буде окремий курс, тому ми більш детально також зупинимося саме на гріді, коли ми будемо проходити відповідний курс. А зустрінемося в наступному відео.